Ну що ви, панство, хочу зараз для вас показати, яким має бути віск для того, щоб його нести і здавати в магазин. Значить, в мене просто вийшло так, що зараз в магазині маю кілька злитків воску, і вони абсолютно різні. І хочеться показати вам, яким же ж має бути воск для того, щоб його здавати в магазин. Ну, почнемо з того, що будь-який пасічник, який перетоплює віск, він хоче здати свій віск для того, щоб поміняти на вощину. На любу вощину хоче поміняти. Тобто, ну, звісно ж, хоче якомога якісніше, але ж який віск принесе цей пасічник сюди? Наприклад, в мене в магазині не весь віск може пройти на здачу. Но ще є друга умова. Е, залежно від того, куди власники магазинів е, будуть дівати той віск. Чи робити з нього свічки, чи, е, чи здавати його так само на переробку на вощину, чи робити з нього окопні свічки. Тобто три базових напрямки, куди може бути. Або робити з нього якісь косметичні різні примочки. Дуже важливо. Тому будь-який власник магазину повинен розуміти, що не можна просто будь-який віск е, ліпити в одну ту саму точку. І хочу вам показати еталонний зразок. Тобто, от є воск. Бачите, е, перше на цьому воску у мене стоїть номерок. Будь-яка людина, яка до мене приходить в магазин, я її присвоюю порядковий номер, і вона з ним в нашому магазині. Тобто вона має номер, і всі злитки її воску будуть позначені її номером. Щоб потім, коли е, щось там знайдемо, наприклад, щось там всередині буде якась монтіровочка чи ще щось, знаєте, то щоб було е, понятно, куди плюватися і до кого кидатися. Е, ну, це, звісно, образно, слава Богу, люди совісні зараз, все нормально. Ту-ту-ту. Е, ну, в будь-якому випадку ми вичислимо, хто це такий. Е, далі. Бачите, цей віск, він жовтий. Максимально жовтий, так я б сказав би, темно-жовтий. З обох сторін він чистий. Немає ніякого осаду. З обох сторін він чистий. Так воно і має бути. Він не повинен мати осад з обох сторін. Тут, бачите, зачищено, зачистила людина, яка приносила, тобто видно сліди від ножа. І він чистенький сюди прийшов. Такий віск, це віск першого класу, ми його можемо використовувати або так, іменно першого класу, не класу еліт, бо класу еліт це віск з забрусного воску. І ми цей віск можемо використовувати для виробництва вощини. Також можемо використовувати, будь-куди можемо використовувати, але оскільки цей віск дорогий, ми його також можемо використовувати і в, наприклад, косметологію, робити якісь мазі різного роду. Да? Але косметологію рекомендую використовувати віск класу еліт.
Ще цей віск от такого роду е, можна використовувати для е, деревообробного виробництва, там де лаки е, і так далі. Лакувати вироби восковими, е, восковими лаками, да, це дуже круто. І тому воск має взагалі дуже широке використання від космонавтики до е, окопних свічок, да, до церков. Ем, тому так, це перше, що ми можемо, то есть на колір. Друге, е, настоящий віск, він повинен бути такий чуть-чуть, ну, він не повинен бути сухий-сухий, да? Він повинен бути такий чуть-чуть жирноватий. Як то. Це другий показник. Тобто, коли я беру в руки воск, я зразу розумію, воск то чи не воск. Третє — це запах. Настоящий воск завжди буде пахнути. Буде пахнути воск воском. Тому третій — це запах. Е, четверте, це вже мене навчив Юрій Кулаков. Е, значить, натуральний воск без домішок, він має рівну поверхню. Коли є домішки в воску, то тут буде всередині така ямка. Е, і от коли є ота ямка, це означає, що він з домішками різного роду. Е, і, і той воск треба очищати. В даному ж випадку, бачите, хороший, адекватний воск. Ну і е, воск, він за кімнатної температури, якщо я розломаю його зараз або сколю кусочок, він повинен е, ну, мати таку щільну кристалічну будову всередині, да? <clears throat> Ну, приблизно на вибір. Ну, я не можу цього зробити, бо воск він дуже плотний і зараз я тут насмічу дуже сильно. Тому отака от історія, но воск повинен кришитися. Але при цьому триматися кубки. Тобто отколюватися, але при цьому триматися кубки. Бо, наприклад, парафін він повністю розкришується. Еталонний зразок воску, який можна нести в будь-який пасічницький магазин, його залюбки приймуть. Так, далі. Маю нееталонні зразки воску. Це повний треш, ребят. І цей злиток воску піде на окопні свічки. Значить, дивіться, перше. Низ абсолютно не почищений. Бачите? Ми маємо тут вже плісняву, що ми вже тут тільки не маємо. Це перше. Запах. Запах пипец. На окопні свічки пойдет. Ех, друге, бачите, е, тако, якщо дивитися, то видно. Бачите, яка впадина. Тобто ми маємо от горку, і ми маємо, бачите, як, як це вам на відео. О, бачите, яка ця подйом який. Прям трамплін.
Коротше, це піпець. Дуже я його пронумерував. Ну, я знаю, що в тої людини такий віск. Бо вона користувалась неякісною вощиною. Е, і вощина вже небезвісного виробництва Мунтяна. Її завжди брали. Вона чуть ли не біла та вощина. Е, оце класичний, класичний злиток практично парафінного воску. Чи воскового парафіну, якось так. Е, зверху ці от бульбашки, да, тобто емульсія так звана. Тоже, що є вже признаком не, неякісного воску. На запах це абсолютно не воск. На запах це якийсь, якась пластмаса. Ну от, капець. Потім, отой віск, отой злиточок, тут лежить вже довше, чим оцей. Да, ну, цей вже встиг запліснявіти. Оце весь осад, оце все, бачите, оце, коротше, погано. Е, але по заниженій ціні я його прийняв, тому що я його по повній ціні прийняти ніколи не зможу. І цей воск піде на окопні свічки. Є підрозділи, тут у нас місцеві і так далі, яким робляться ці всі речі. Туди піде з головою. Дуже хорошо. Хлопцям він принесе користь. Но для виробництва вощини оце дерьмо, оце лайно, навіть для виробництва свічок, ем, ну, хатніх свічок, да, там, де люди в хаті будуть спалювати, ну, використовують для свічок, е, але я все одно не рекомендував би. Тим паче для космецевтики це взагалі не підходить. Тому, я думаю, різницю видно. Так, і є в мене, зараз гляну, чи це теж злиточок. А, це від того самого тринадцятий номер. Теж от ось такий от, бачите, злиток. І зразу видно різницю. Бачите? Тому завжди потрібно мати гарний воск. Бо коли буде поганий воск, буде поганий результат. Результат поганий мається на увазі вощині. Ну, у нас поганої вощини немає, але в нас є вощини двох типів зараз на даному, на даному моменті в магазині. Ось листок вощини, теж класний. Але ця вощинка виробництва, ех, боже, як це ж то, Покровська, Покровська вощина. Е, дивіться, як, бачите, листочок який. І вощина виробництва Юрія Кулакова. Тобто, видно просто на лице, да? Різниця.
Я нічого не маю проти покровської вощини, тому що до того моменту, як я отримав вже, ну, магазин, зробив, то я користувався нею. Бджоли, в принципі, завжди адекватно до неї ставилися. Але я ж вам хочу показати, звідки ростуть ноги. Бачите, не сильно відрізняється. І зразковий кусочок воску. Ну і, само собою, для порівняння ми маємо поганий кусок воску і хорошу вощину. Ну і для порівняння ми маємо хороший кусок воску і хорошу вощину. От і все, панове. Тут нічого дивного, нічого не це, но цю вощинку ми продаємо людям, які хочуть подешевше, цю вощинку, які хочуть елітного воску, точніше елітної вощинки. І от ми маємо два таких результати. Я думаю, тут очевидно, тут все чітко видно. Е, але ви завжди повинні пам'ятати, ну плюс запах. Ну, тут теж є запах воску. Ну, є, але він не такий насичений. А тут він прям виражений. Тут він прям виражений. Тому, панове, завжди беріть якісну, круту вощину. Е, завжди пам'ятайте, що від якості воску залежить вощина. Е, але у нас є ще маса недобросовісних виробників, які, ну, процент парафіну тут сто відсотків є. Хочу ще сказати, що дуже важливо, щоб коли ви е, приносите воск, то щоб ви його самі могли ідентифікувати. Я вам, в принципі, показав два еталони зразка. Вони можуть бути самі-самі-самі різні, е, але може бути природній нормальний воск зеленого кольору, це теж реально. Е, але він тоді буде пахнути воском, розумієте? Вся різниця. Це пахне чуть ли не якоюсь пластмасою. І коли ми е, це все діло бачимо, ну, в принципі, я це все дуже добре розумію, можу відрізнити одне від другого, але пасічники чомусь думають, що вони приносять самий лучший воск в світі. Да, вони, може, туди нічого не мішають, це правда. Но коли вони ставлять вощину відразу вже з цим, і потім переплавляють велику кількість сільників, вони зразу ж отримують такий, такої низької якості ж самий віск. І потім, коли він приходить до нас в магазин, то ну, я не можу вам, ну, я не можу зробити так, що е, ну, він у вас стане хорошим, розумієте? І через то потрібно, ну, якось домовлятися, або по нижчій ціні, там, або, е, або по меншій пропорції там, і так далі. Тобто е, можна домовитись, бо куди людина буде його дівати? Понятне діло, що їй нема куди дівати. А так воно піде в роботу, тому що в нас, як власників магазинів, є певні канали, куди можна його більше збагрити. Е, от і все. А, а от хорошу вощинку, це, ну, панове, це ось цей виробник і ще один виробник в Україні є, е, яку постачає наш магазин от таку круту вощинку. Ну, Покровська, знову ж таки, це для любителів дешевших варіантів, тому що, ну, треба людям дати асортимент. Хоч трошки, бо там у нас коштує там по триста п'ятдесят, а ця у нас коштує там по чотириста гривень за кілограм. Е, якщо на обмін, то пропорція, в принципі, нормальна, але якщо е, однаково, верніше, ну, якщо принесете отакий, то я його однозначно буду брати дешевше. Тобто, е, ну, тому що я його вже нікуди нормально не використаю, бо я його, коли буду вести на переробку вощини, то цей воск теж ніхто у мене там не прийме дорожче, щоб ви просто розуміли. Тобто він на вощину не піде вже, це все. Тобто я б завіз би таке до Кулакова, він би списав би більшу кількість відсотків. От і все. От, от і все. От все. Або взяв би більшу передпла-, цю доплату за кожен кілограм цього дерьма. Тому що там буде маленький виход реального воску. А він його очищає ультразвуком, і тоді, ну, все буде очевидно. Да? Тобто, тому не питайтеся ніколи обманути, коли ви приносите цю всю історію. Я вам розкажу, який в мене був випадок. Приходить чоловік, приносить, ну, десь кілограм, може, п'ятдесят воску. І теж багато різних злитків. І один злиток був от іменно такий, от іменно такої низької якості. І я бачу цей злиток, я зразу ідентифікую на колір. Потім я взяв цей, понюхав, я розумію, що то дуже-дуже низької якості віск. Ем, а збоку стоїть жінка його, і вона типа, ну, давайте далі, давайте далі. Типа, ну, там, там все нормально, не переживайте. Ну, я взяв, зробив вид, що я нічого не поняв. А чоловік такий до неї, типа, тихо, тихо. Я тобі сказав, тихо. А я такий думаю, ну, а йому, ну, років десь п'ятдесят п'ять, от такого діапазону. І я собі задався питанням. Діду, для чого ти мене питаєшся обманути? Ти думаєш, що я тут стою в цьому магазині, я дурніше тебе? Але я тоді просто проігнорив, бо там був той злиточок, ну, кілограму, може, два. Я розумів, що я так само його віддам на окопні свічки, і на тому буде все.
Все, понімаєте, в чому вся історія? І навіть вощанку виготовити, вощанку ми не можемо з цього воску. Ну, тобто це не, неприпустимо, не то, що не можна, неприпустимо. Тому що це ж все харчова промисловість. Отака от історія, панове, через то. І, але в більшості, не в більшості, а це один такий в мене випадок був, от за скільки вже, за більше, ніж рік роботи. Один такий був випадок, щоб отак, знаєте, типу, ні, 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 не кажи, не кажи, тш, мовчи, мовчи, мовчи. Це знаєте, як в школі вчитель нам колись казав, тут у нас був такий там учень Ярослав, і каже, слухай, ти, каже, візьми зошит, положи перед собою і создавай вид, що ти пишеш. Ти будеш думати, що ти мене обманув, а я буду сидіти спокійний через те, що ти будеш думати, що ти мене обманув. Все, да? Щоб було тихенько на уроці. Оце так само. Якщо ви думаєте, що ви коли приходите в магазин, де здають віскі, перед тобою стоїть пацан, який займається бджолами, може менше часу, чим ти, але знає більше, чим ти в рази більше, то і ти питаєшся його обманути, і ти потім думаєш, що ти щось там виграв, то я, то я просто по наступний раз скажу, ну що, розвертайтеся і йдіть, бо більше до мене не приходьте, тому що совість е, тут на першому місці. А було, що чоловік припер сто п'ятдесят кілограмів воску і просто е, навіть більше там було, ніж сто п'ятдесят. Ну, коротше, більше було. І він його сам переважив. Ну, типу, ми з ним вже не переважували той воск. Е, просто перегрузили в другу машину. Я не переважував. Тупо через те, що спішив. Кажу, дивіться, на довірі. Я поїду на виробництво, там ми будемо все одно важити. І, ну, побачимо, як це. Я кажу, навіть зніму на відео, скільки у вас там їх кілограмів. Каже, окей. Е, він мені тоді сказав, там до двохсот кілограмів було. Я завіз, все. І він мені стільки, скільки він мені сказав, там з різницею щось сто грам було, причому сто грам в плюс для нас. Е, все. Ну, типу, можна ж так на довірі, да? Тобто, і це вам скоріше буде, і мені скоріше буде. Тобто, можна працювати на довірі. А буває таке, що чуть-чуть, тихенько, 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 це ж, це ж здати треба. Розумієте? Тому різні випадки. Так що, панове, завжди пам'ятайте, п'ятдесят гривень доплатити і отримати якість, чи п'ятдесят гривень зажати і отримати от це. Ну, я не скажу, що це сама гірша вощина, тому що це теж непогана вощина, але е, тут є сто відсотків домішки, а це чистенький воск. Так що, от така от історія. Всім, панове, дякую, гарного дня. Зразу анонсую, я з вощиною хочу зробити дуже круту штуку. Я хочу взяти п'ять виробників України, не закриваючи, не прикриваючися чимось. І е, по кілька листків вощини розтопити прямо тут, тако на відео, показати, Е, і щоб ви розуміли, що дійсно ті виробники, до мене приїде їхня вощина, вони ж не будуть знати, що я заказав, тому що я закажу не собою, е, не, не на своє ім'я. І воно приїде, буде як запаковане буде, так я і почну знімати. І прямо перед вами розпаковуючи, прямо перед вами його розтоплюючи, ми подивимося і виберемо, е, яка вощина із тої всьої буде найгірша, а яка буде найкраща. Ну, я думаю, що е, без перебільшення, я думаю, що Юрій Кулаков виграє, тому що цей чоловік, він досягнув майстерності в виробництві вощини. Е, а от, от такі, як е, Покровська вощина, е, такі, як е, Київ Бджолопром, да, такі, як е, той самий Дубовик, такі, як Біворлд там себе рекламують, там і так далі. Я б хотів би провірити їхню вощину і показати на всю Україну або для всіх моїх глядачів, хто чим дихає. І це не з ціллю там когось е, принизити чи дискредитувати. Панове, вашу вощину купують і ставлять в вулики. Тому, ну, купують, ставлять вулики, і ви повинні нести відповідальність за те, що ви робите. Е, от і все. От і все. Тому дуже добре, що я не виробник вощини. Так що всім, панове, гарного дня. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну і підписуйтесь, щоб не пропустити наш майбутній експеримент.